Євген Шморгун «Берегиня». Берегиня була богинею земної суші, і все це свідчило про її велич і про її значущість. Отож наші прапрадіди недарма гордилися її заступництвом. Берегиня була годувальницею усього, що жило на землі. У довгій сукні, з розквітаючою гілкою в руці, провісницею щорічного відродження, являлася вона перед світом. І Дажбог нахиляв сонячне коло до її голови, і сам грізний Перун притишено розстеляв перед нею в небі барвисту райдугу, стверджуючи велич берегині. Усі знали, що вона щедра на добрі діла, прихильна до тих, хто здобуває хліб насущний чесною працею в полі. Вона оберігала кожне поселення, кожну хату, кожну родину. Вона допомагала кожній людині знайти свій притулок, свій берег у житейському морі, а ще ревно оберігала священні звичаї предків. Сама берегиня являлася смертним нечасто, зате уособлення її білокора береза завжди була перед очима, тому всі пошанування великої богині землі й добра відбувалися за незапам'ятною традицією біля молодих беріз. Якщо ж із якоїсь причини гуртом до гаю чи до лісу йти було не з руки, то парубки-посланці приносили зрубане деревце і встановлювали його посеред чисто заметеного подвір'я чи сільського майдану. Найчастіше так робилося в перший день зелених свят – Трійці, бо цей день вважався саме днем берегині. Його особливо чекали, до нього особливо готувалися всі дівчата, адже в цей день берегиня власноруч наділяла кожну дівчину долею. На молодих берізках сплітали вони вінки, потім дарували одна одній крашенки. Тут же загадували й своє майбутнє. Берізки при цьому прикрашалися стрічками, вишиваними рушниками. Біля них водилися хороводи, дівчата співали: «Пусти мене, мати, у гай погуляти, до білої берізоньки про щастя спитати». Під час свята богині землі возвеличувалися плодоносні сили берегині, славилися її доброта і щедрість, і протягом усіх днів зеленого тижня берізки були в особливій пошані, бо вони після свята віддавали свою силу зеленому полю, молодим хлібам, щоб сприяти урожаю для загальнолюдського блага. Від роду до роду передавала берегиня найвагоміші людські надбання. Отож саме завдяки цьому і виживали люди в часи страшних потрясінь і лих, що випадали на долю України.